Власне, що ви кажете, щоб відкликати львівський «Беркут». Як можна відкликати, коли він в підпорядкуванні міністра?
Фактично тільки одним шляхом: або вони перейдуть на під е, керівництво Народної ради, яка зараз створюється по областях, але швидше всього, щоб хлопці просто написали заяви про вихід, адже структура ця зараз виконує більш злочинні накази. І так.
А вже когось рятували?
Так.
А які були випадки?
У нас переважно обморожені ноги, переважно люди застуджуються, але приїжджають постраждалі з Києва, які бояться звертатися в лікарню і також підходять до медслужби.
З якими вони до вас скаргами підходять? Що з ними?
Переважно пневмонія, отруєння газом, переломи ноги, руки.
І думаю, що це не є в їхній.